Як відрізнити лікаря, який може тебе вислухати?
Ти не можеш їхати на одних тих самих знаннях.
Просто ведіть себе з повагою і по-людськи.
Це не про психологію.
Дасть Бог, закінчиться війна, і величезна е, кількість людей, які героїв, які служать е, Україні, повернуться до е, звичайного е, цивільного життя.
Багато родин, будемо казати так, розпадаються.
Сьогодні в мультидисциплінарній команді реабілітації обов'язковим і дуже важливим є робота лікаря-психолога.
Потрібно е, максимально дати і стабілізувати людину, дослідити людину, е, знайти, якщо є, да, дійсно, поставити або виключити наявність комплексного П Т С Р, е, знайти коморбідні стани, тобто це може бути тривожний розлад, розлад сну, якості сну зниження. Ми маємо готуватись дійсно до повернення до інтеграції або реінтеграції, так, хлопців, які вертаються з бойових в соціум, і ми повинні прибирати стигматизм, який в нас присутній, який історично присутній з тих війн, яких ми пам'ятаємо в складі Радянського <clears throat> Союзу, що військове – це агресія, військове – це якась, да, тобто стигматизація і формування страху. В Америці мені це дуже подобається. Там є така традиція, тенденція в суспільстві, це вважається нормою, коли ти бачиш військового в формі, там кажуть «thank you for your service», тобто дякую тобі за службу. Було б дуже чудово, і це був би фантастичний результат, якби наше суспільство не соромилось сказати дякую.
П Т С Р буває тільки у тих, хто був на фронті і чув е, зміну звукового ландшафту, чи він стосується і цивільних, які чують сирену, чи переживають за тих, хто на фронті.
Він стосується будь-якої людини і життю якої щось загрожує. Або буває вторинна травма, якщо людина бачила, як на її очах забрали життя чи травмувався хто-небудь.
А якщо людина залишила домівку, сьогодні знаходиться вимушено десь в іншій країні, вона теж може, це теж травма, теж психологічна, і в неї теж може бути псих, е- посттравматичний синдром.
Звичайно. Вона їй залишилась так. Посттравматичний, да, да, да.
Ресторан зайшла, зайшов військовий герой, людина, яка втратила на війні, захищаючи Україну, кінцівку, е- в військовій формі чи в цивільній формі зайшла в ресторан, чи зайшла в магазин. Поруч стоять люди.
Як повинні відреагувати цивільні люди, які сьогодні, не знаючи чесної реакції, просто відходять чи ховають очі? Що вони повинні сказати?
Я думаю, вони повинні сприймати цю людину так, як, як будь-яку іншу. Але якщо є душевний порив подякувати за службу, то можна просто сказати: дякуємо вам за службу. Людина сприйме, військовий це сприйме адекватно і нормально, а далі просто спілкуватися.
В супермаркеті є черга. Чи повинна черга розступитись і дати можливість військовому, який, наприклад, втратив кінцівку, без черги розрахуватись?
Розумієте, Олесь, це не про психологію, це скоріше про виховання і людяність. І якщо людина емпатійна і розуміє, що йому важче, ніж іншим стояти, то вона відійде. Мені хочеться вірити, що зараз таким жорстким моментом, таким способом жорстким, тяжким в українців виховується якраз емпатія, вдячність, людяність. І якщо я, наприклад, бачу, як людина, не як психолог, хлопця, в якого немає кінцівки, йому важко в супермаркеті, я поступлюсь.
Скажіть, будь ласка, що повинен зробити цивільний, коли, у, коли він стикається з надлишковою емоційною реакцією ветерана?
Зверніться до людини на ім'я, до того ветерана, в якого в даний момент відбувається реакція. Нагадайте, да, тому що коли ми звертаємося на ім'я, це значить, що ми до тебе ставимося особисто вже. І я тебе сприймаю як особистість. Це трошки загальмовує оцей афект.
Як так налагодити всю цю екосистему, щоб от мі-, життя цивільне між тим, хто пройшов, між ветераном, який заслуговує на чинок, але в той же час повинен інтегруватись назад в якісь ці рамки і формати, і от звичайного цивільного.
Болюче питання чому? Тому що нам на рівні країни потрібно організовувати центри, які будуть дозволяти хлопцям, перш ніж проходити оцю реінтеграцію, проходити реабілітаційну, психологічну, соціальну реабілітацію, підготовку до цього, якраз для того, щоб знижувати агресію, знижувати ту реакцію, про яку дійсно всі бояться говорити, про бажання цього визнання. Скажіть мені дякую, скажіть, я ризикував всім, да? Або якщо я травмований, я втратив багато. Так? Тому е, дійсно потрібно е, розуміти, що це великий блок, який потрібно впроваджувати на рівні країни. Психолог мусить займатися психоосвітою, стабілізацією та десь оцією соціалізацією. Мусить займатися тим, що е, Військовий теж бере на себе відповідальність за свої реакції. Так? Я завжди раджу прийти з дружиною, з мамою, з тим, з ким він проживає. Керівники компаній, офісів мають подумати про вплив фізичний, так, обстановку, мають проходити тренінги прості, дуже прості, антикризового консультування для колег і співробітників, тому що інколи буває, що військові завмирають від якогось звука. І це не значить, що людина спокійна, це значить, що в неї може початися процес ступору, вихід з якої може бути агресивна реакція, де він себе потім, афективна така, так? Де він себе потім не пам'ятатиме.
Ми з вами отримали безліч дуже цінної інформації від лікаря-психолога, від пані Олександри, від ведучого лікаря-психолога Інституту ортопедії і травматології Національної академії наук, від себе особисто, від всієї команди «РеабіЦентр» та від кожного глядача. Я вам кажу дякую вам за ваш труд, за ваш щоденний подвиг. Бажаємо вам, щоб всі ваші, вся та енергія і все те добро, яке ви несете людям, вам поверталось сторицею.